Наш сьогоднішній відеорепортаж присвячений проблемам освіти на селі. Ми завітали до найбільшої школи Веселівщини. Маємо чудову нагоду з перших вуст почути, чим живе школа.
Менчикурівська загальноосвітня школа – це найбільша сільська школа Веселівщини. В ній навчається більше ста сімдесяти учнів. Діти підвозяться до школи шкільним автобусом. Не дивлячись на матеріально-технічне забезпечення школи, це і заміна вікон на металопластикові, і перекриття даху, і встановлення дев'яти вуличних тренажерів, будівництво спортивного майданчика із штучним покриттям. Все ж таки школа потребує і удосконалення технічного оснащення.
А тепер давайте завітаємо до кабінету інформатики. На думку більшості учнів, це серце школи. Він ніколи не буває порожнім. Ми попросили господаря кабінету, вчителя інформатики, висловити своє власне бачення проблеми.
Відповідно до нової програми, інформатика викладається починаючи з другого класу. Комп'ютерний клас працює на межі своїх можливостей. Через насичений графік не в повній мірі використовуються можливості інших предметів. Наш комп'ютерний клас школа отримала більше десяти років тому. І на сьогоднішній день вони не відповідають сучасним вимогам.
Відомо, що українська школа взяла курс на профільну освіту. У Менчикурівській школі два профілі – природничий та філологічний. Тож давайте запитаємо в учнів, чи справді можна вважати поглиблене вивчення предмета без використання новітніх досягнень у галузі комп'ютерної техніки.
Я десятикласниця, майбутня випускниця. Вивчаю, поглиблено вивчаю українську мову та літературу. В нашому класі двадцять чотири учні, тому є проблема забезпечення профільними підручниками, додатковою літературою. Хотілося б мати доступ до інтернет-ресурсів прямо на ру-, на уроці. Це електронні книги, посібники, словники, створення власних портфоліо тощо. Я переконана, що новітня комп'ютерна техніка нада-, відкриє для нас новий світ і надасть для нас безмежні можливості.
Я поглиблено вивчаю природничі науки і хочу сказати, що дуже важко уявити те, чого ніколи не бачив. Але сучасні технології дають нам можливість відтворити всі природні процеси і явища, перенести нас в будь-яку точку планети, познайомитися з природою, людьми, їх побутом та культурою. Дуже зручно працювати з електронними картами та підручниками. Також нам подобаються навчально-ігрові програми. Вони цікаві і добре запам'ятовуються. Але, на жаль, така можливість випадає нам не кожного разу. Нас багато, а комп'ютерний клас лише один.
Пройшовши коридорами школи, прослухавши думки вчителів та учнів, ми переконалися, що оновлена, сучасна, на перший погляд, школа за матеріально-технічним забезпеченням не відповідає вимогам часу. Вирішення цієї проблеми не під силу навчальному закладу та сільській громаді. Отож віримо і сподіваємося, що саме національний проект «Відкритий світ» наблизить світ до нас.